Ярослав з дитинства був такий допитливим. Ще він дуже любив складати конструктор. Батько йому було, знаєте, ці отвертки там десь положе, там розетки, ще там щось, ну, такі старі. І він оце сидів, розкручував по гвинтику. І він такий був, як би сказати, настирливий, що якщо в нього не виходить, він до того моменту, поки не зробить, він не зупинявся. Дуже любив читати. Читати, спорт любив, це з дитинства. У нього завжди це спорт на першому місці, плавати любив. З дитинства така, знаєте, якась доля відповідальності. От з ним отак розмовляєш, він не по-дитячому, завжди якось так мудро висловлювався, зважено. Дружив з багатьма, але не завжди всіх підпускав до себе. Він завжди аналізував людей по їхньому складу, так сказати, чим вони думають, чим дихають. Займався деякого часу, він вникав, вивчав Біблію, релігію ту. І він перечитав всю, вивчив цю Біблію. Потім він захопився історією України, тому що він мені такі речі розказав, що я прожила за весь свій вік, і я ніколи от цього не знала, тому що виросла ще в радянські часи. Він вивчив, ще захопився був Конституцією України. Він її знав всю на зубок. Ми жили тоді в невеличкому селі. Він дуже любив дивитися мультфільм «Шрек» і дивився, не пропускав жодного випуску караоке на Майдані. І коли поїхали в Київ, він сфотографувався на цьому Майдані, а ще як зі Шреком сфотографувався. Він торохтів всім, що він сфотографувався з живим Шреком. Ну, це було дійсно такі емоції до сліз. У нас був якийсь такий, не знаю, контакт. От в мене 5 дітей, да, четверо. Ні з ким, жодних дітей, в мене не було такого контакту тісного, як з ним. Останнє повідомлення від нього прийшло в Телеграм. Останнє він написав, що вони виконали обов'язок перед батьківщиною і прислав останні свої фото, які були.
З Маріуполя, з Азовсталі. Останній раз, 17 травня, він мені прислав це сповіщення і все. Більше того не було, тільки переказували нам з полону, ну, як кажуть, через людей, що він живий, що він в полоні в Оленівці. Він завжди був справедливий і щирий українець, відповідальність, і вже тоді в нього була якась військова така жилка, що от пообіцяв, значить зроби. Ніколи не давав пустих обіцянок. І він завжди був от надійним. Для мене він був завжди як права рука. Але я б наче віддала всі скарби світу, аби щоб тільки він був живий. Він настільки мене розумів і дуже не вистачає підтримки. І бо я часто себе корила, бо він мені обіцяв, що він обов'язково повернеться живим. Мені дуже важко було сприйняти це, тому що якби він завжди давав обіцянку, і єдину обіцянку він не виконав. На жаль.